Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 найкращих міні-серіалів. Перший серіал «Мілдред Пірс». Це американський п'ятисерійний міні-серіал телеканалу HBO, екранізація одноіменного роману Джеймса Кейна, режисер Тодд Хейнс. У головних ролях Кейт Вінслет, Гай Пірс, Еван Рейчел Вуд. Події відбуваються у часи Великої депресії в США. Кейт Вінслет грає домогосподарку, від якої йде чоловік, залишивши її з двома дітьми. Вона намагається налагодити своє життя та будує власний ресторанний бізнес. Серіал отримав 5 премій Еммі і 2 премії «Супутник». Кейт Вінслет одержала за свою роль премію Еммі, «Супутник» і «Золотий глобус». Далі в нас іде «Велика маленька брехня». Це американський чорнокомедійний драматичний телесеріал телеканалу HBO, створений Девідом Келлі, екранізація одноіменного роману Ліан Моріарті. У головних ролях Різ Візерспун, Ніколь Кідман, Лора Дерн, Зої Кравіц, Шейлін Вудлі. Серіал розповідає історію п'ятьох матерів, чиї діти навчаються у престижній початковій школі у невеликому прибережному місті. Серіал отримав 8 премій Еммі, 4 премії «Золотий глобус», у тому числі за найкращий міні-серіал, і 2 премії «Супутник». Серіал планувався як міні-серіал, однак у 2018 році був знятий другий сезон, який зняла інша режисерка. А у 2023 році Ніколь Кідман анонсувала третій сезон. Наступний серіал «Мейр з Істтауна». Це американський семисерійний телесеріал в жанрі кримінальної драми, створений Бредом Інглсбі для телеканалу HBO. У головних ролях Кейт Вінслет, Джуліан Ніколсон, Джин Смарт і Гай Пірс. Кейт Вінслет грає детектива поліції, яка розслідує вбивство неповнолітньої матері-одиначки у невеликому містечку Істтаун у Пенсильванії. При цьому вона намагається вирішити власні проблеми – розлучення, самогубство сина, невістка, яка страждає на героїнову залежність, та боротьба за її онука. Серіал був високо оцінений критиками та отримав 4 премії Еммі і 3 премії «Супутник». Кейт Вінслет одержала за свою роль премію Еммі, «Супутник» і «Золотий глобус». Наступний серіал «Ворожнеча: Бетті та Джоан». Це перший сезон серіалу антології «Ворожнеча», який складається з 8 серій. У головних ролях Сьюзан Сарандон і Джесіка Ленг. Серіал розповідає про суперництво між двома голлівудськими акторками Джоан Кроуфорд і Бетті Дейвіс під час та після зйомок фільму «Що сталося з Бебі Джейн» 1962 року. Серіал отримав 3 номінації на премію «Золотий глобус» і 18 номінацій на премію Еммі. Наступний серіал «Чорнобиль». Це п'ятисерійний британо-американський телесеріал Крейга Медіна, режисер Юган Ренк. У головних ролях Джаред Гарріс, Стеллан Скарсгард, Емілі Вотсон. Події відбуваються після вибуху реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Значна частина сюжету базується на спогадах жителів Прип'яті, розказаних у книзі Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва». Серіал отримав дуже високі відгуки критиків та отримав дві премії «Золотий глобус», 10 премій Еммі і дві премії Бафта. Далі в нас іде серіал «Пем і Томмі». Це американський біографічний телесеріал Сета Рогена, який вийшов на платформі Hulu. Режисер Крейг Гіллеспі. У головних ролях Сет Роген, Лілі Джеймс, Себастьян Стен. Серіал розповідає про відносини барабанщика Томмі Лі та акторки Памели Андерсен. Серіал отримав 10 номінацій на премію Еммі і 4 номінації на премію «Золотий глобус». Далі в нас іде серіал «Усюди жевріють пожежі». Це американський драматичний серіал, знятий на основі одноіменного роману бестселера Селести Інг, який вийшов на платформі Hulu. У головних ролях Ріс Візерспун, Керрі Вашингтон, Джошуа Джексон. Події відбуваються наприкінці 90-х років у містечку Шейкер Гайтс в Огайо. В центрі сюжету двоє матерів з різних прошарків суспільства та їхні відносини з дітьми. Серіал отримав 5 номінацій на премію Еммі. Далі нас іде серіал «Американська історія злочинів. Народ проти О. Джей Сімпсона». Це перший сезон серіалу антології «Американська історія злочинів», який складається з 10 серій. У ролях Куба Гудінг-молодший, Джон Траволта, Девід Швімер, Сара Полсон. Серіал засновано на реальних подіях, які відбулись на початку 90-х років, та розповідає про гучний судовий процес над відомим американським футболістом і актором О. Джей Сімпсоном, якого звинуватили у подвійному вбивстві. Серіал здобув 4 премії Еммі, 2 премії «Золотий глобус» і 2 премії «Супутник». Далі в нас іде «Гордість і упередження». Це британський шестисерійний міні-серіал телеканалу BBC, екранізація одноіменного роману Джейн Остін. У головних ролях Колін Ферт і Дженніфер Елі. Події відбуваються наприкінці XVIII століття в Англії. Містер Бінглі, заможній джентльмен, оселяється в орендованому маєтку, де він збирається провести осінь. Місіс Беннет, яка має 5 незаміжніх дочок, сподівається віддати за нього одну з них. За свою роль Дженніфер Елі одержала премію Бафта. Десятий серіал «Північ та південь». Це чотирисерійний міні-серіал телеканалу BBC, екранізація одноіменного роману Елізабет Гаскел. У головних ролях Даніела Денбі Еш і Річард Армітідж. Головна героїня – молода дівчина середнього класу, яка разом із батьками переселяється із маленького містечка на півдні Англії до промислового міста на півночі. Вона знайомиться з власником бавовняної фабрики, який у неї закохується. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!